Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Збірна України з ампфутболу – чемпіон дивізіону Сі Ліги націй. У заключному поєдинку Ліги націй EAFF 2025 українці перемогли господарів турніру Азербайджан з рахунком 3-1 та вийшли до дивізіону Б. Завдяки цьому результату збірна України набрала 9 очок і стала першою. Тепер змагатиметься у вищому дивізіоні проти Іспанії, Ірландії, Франції та Грузії. Український захисник Андрій Ткачук став чемпіоном світу з добового бігу 24 години у Франції. Наш ультрамарафонець здобув вражаючу перемогу на чемпіонаті світу, який пройшов у французькому Альбі. За добу 40-річний уродженець Закарпаття пробіг 294 кілометри і 346 метрів та став найкращим серед всіх учасників змагань, випередивши атлетів з Норвегії та Фінляндії. Україна – чемпіон Європи зі снукеру. Неймовірний результат продемонстрували наші хлопці на турнірі в Албанії. 16-річний Михайло Ларков і 20-річний Антон Казаков вибороли золото командного чемпіонату Європи 2025. Після напруженого півфіналу з Уельсом 3-2 український дует у фіналі впевнено переграв досвідчених мальтійців 3-1. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Збірна України з ампфутболу – чемпіон дивізіону Сі Ліги націй. У заключному поєдинку Ліги націй EAFF 2025 українці перемогли господарів турніру Азербайджан з рахунком 3-1 та вийшли до дивізіону Б. В першому турі синьо-жовті поступилися Ізраїлю 0-2, але зуміли переграти Нідерланди 2-1 та Бельгію 4-0. У підсумку українська команда набрала 9 очок і стала переможцем свого дивізіону. Завдяки цьому результату збірна України піднялася до дивізіону Б, де змагатиметься проти Іспанії, Ірландії, Франції та Грузії.
Український захисник Андрій Ткачук став чемпіоном світу з добового бігу 24 години у Франції. Наш ультрамарафонець Андрій Ткачук здобув вражаючу перемогу на чемпіонаті світу IAU World Championships 2025, який пройшов 18-19 жовтня у французькому Альбі. За добу 40-річний уродженець Хуста Закарпаття пробіг 294 кілометри 346 метрів і став найкращим серед всіх більш ніж двох сотень учасників змагань. Також п'єдестал з українцем розділили атлети з Норвегії та Фінляндії. Після повномасштабного вторгнення 2022 року спортсмен добровільно вступив до війська і служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Ткачук брав участь у боях під Запоріжжям, дістав осколкові поранення, але продовжував допомагати іншим солдатам і повертався до строєвих підрозділів. Подія, яка об'єднала військових, ветеранів і всіх, хто щодня доводить: сила у незламному дусі, відбулася в Миронівці, що на Київщині. Ключовим елементом звитяги нескорених стало встановлення національного рекорду України з інвастронгу. Всім спортсменам і також ветеранам, які брали участь, а зрештою 8 таких героїв, протягнули два автобуси з пасажирами, загальна вага яких понад 36 тонн. Рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Крім того, учасники продемонстрували витривалість у чотирьох дисциплінах: жимі лежачі, аеробайку, веслуванні на тренажері та ривку гирі. А для гостей провели майстер-класи, тренування для дітей та познайомили з історіями ветеранів, які проходять шлях відновлення через спорт.
Ну що, друзі, наші хлопці, вісім ветеранів, встановили рекорд. Україна! Потягнули! Україна! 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 Потягнули два автобуса з людьми. З людьми, да, повних. Так що наші українці непереможні. Слава Україні!
У Житомирі визначили переможців відкритого чемпіонату області з волейболу сидячи. Чемпіонат відбувся на базі Поліського національного університету. До змагань долучилися спортсмени Київської, Рівненської та Вінницької областей. Збірна Житомирської області виборола бронзову нагороду чемпіонату. У командах грали і люди з інвалідністю, і ветерани війни.
За результатами відкритого чемпіонату місця на п'єдесталі пошани розподілилися наступним чином. Золото у команди Київщини, срібло забрали спортсмени з Рівного, Житомирська ж область посіла третє місце. Всі команди змішані, грали і чоловіки, і жінки. Також дозволялося бути в команді одній людині без уражень опорно-рухового апарату і одному гравцю з мінімальними ураженнями. Відкритий чемпіонат Житомирської області з волейболу сидячи був підготовчим етапом до чемпіонату України, який відбудеться у Полтаві з 25 по 28 жовтня, де й визначатимуть найсильнішу волейбольну команду України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Також на Житомирщині пройшли змагання з настільного тенісу серед ветеранів. Про це повідомили у відділі з питань ветеранської політики обласної військової адміністрації. Змагалися 20 спортсменів-ветеранів. Чемпіоном області в особистому розряді серед учасників бойових дій став Кирило Сметанін. А друге та третє місця у житомирян Олександра Ізюмова та Валерія Симона. Серед осіб з інвалідністю чемпіоном став Віктор Капінос. Друге та третє місця знову ж таки у житомирян, у представника школи поліції Євгена Черноштана та Андрія Чумака. Приз за волю до перемоги отримав Кирило Гиндич. Волейболісти з Дніпра та Шахтарська стали призерами чемпіонату світу серед ветеранів в Іспанії. Чемпіоном світу у складі української чоловічої команди у віковій категорії 56-64 став ветеран російсько-української війни, полковник Нацгвардії, представник батальйону спецпризначення «Донбас» Володимир Сябро з Шахтарська. Срібною призеркою чемпіонату світу у складі української жіночої команди в цій же віковій категорії стала майстер спорту з волейболу, голова структурного підрозділу «Спартак» Вікторія Орєшина з Дніпра. Загалом Україну представляли на першості світу IWA World Veteran Championship 6 команд, 5 з яких стали призерами змагань. Турнір проходив у іспанському Бенідормі. Звання найсильніших виборювали 52 команди з класичного волейболу і 118 команд з пляжного волейболу з 28 країн світу.
Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби провели у Костополі на Рівненщині. Як повідомляє Костопільська міська рада, під час відкриття хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто боронив Україну від ворога. Серед них спортсмени з Костопільської громади, які колись також займалися боротьбою. Зокрема, Віталій Ставський, чемпіон України та майстер спорту з греко-римської боротьби. Кандидати в майстри спорту Андрій Примак, Андрій Корнійчук та Михайло Лазуцький. У змаганнях взяли участь понад 230 юних борців з усієї України. На килим вийшли спортсмени у вікових групах 2011-12 та 2013-14 років народження. Свою силу та майстерність продемонстрували місцеві спортсмени, які представляли Костопільську громаду. Перші місця вибороли Максим Головач в категорії до 38 кг, Владислав Новак до 52 кг та Ілля Брикса, вагова категорія до 75 кг. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!